І я це через що я хочу, я не бачу виступі, розказати правду. Так, я хочу сказати, що я належу до організації УНА-УНСО. І, як та й каже, як мінти вбивших не буває. Через що я нікого не боюся, я виступаю. І ще одне питання. Чим мене ще радує, що я хочу сказати, що свобода розуміє, що мене не можна трогати. Тому що вчити, якщо на силу є завжди сила, то це ж покажуть, то де ж ваша свобода, якщо ви так тиснете? А я хочу сказати, у мене вже палатки. Різали, накидувалися, де чоловік той це може підтвердити. Ну сама задача, що поразительно, навіть не мами, бабульки. По шістдесят п'ять, по сімдесят год, які кинуть. Ну я ж прекрасно розумію, що якщо хтось би моїх трясанув, а це чиясь бабушка, це будеш не аті. А воно, я вибачаюся, що так кажу в такому слові, кидається, різануть, порвать, зірвать, газет. Ну подожди, тобі навіщо? Уже одною ногою, вибач, туди там, діти ж твої, внуки. Ти думай, як їх не бить, як ми що попали в Європу. Да, треба вимагати Європу, требувати. І я хочу сказати, що і дійсно, що дев'яносто процентів нас усі за Європу. Я ж повторяюся, Петя Семененко на якій машині їздить, де в нього щота? Ще одне показують по телевізору, чуєте, по телевізорі показують. Ви знаєте, що кинулися на пам'ятник Леніна і Беркут побив. А зачем кидаться на пам'ятник Леніна? Не, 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 не. Когда? Зараз тисячі людей зібрані. А де ж ви були, коли цей пам'ятник стоїть? Стоїть дві палатки з бомжами комуністичних, яких днем немає, тому що десь гріються, десь туди-сюди, це нормально, все, а показують, що вони охороняють. То ви прийди. Депутат, звісно, недоторкано, щоб мав, тому що як я прийду, то мені напишуть на цей пам'ятник, я своїй мамі не можу після смерті третій год поставити. А, а мені скільки насчитають, що я не знаю, я в селі хату віддам із собакою, і з котом разом. То питання, але ти як депутат, прийди, кувалдою розбийте, на вас відкриють справу, ви недоторкані, це буде хорошо. І не надо, і не надо провокації робити, і все, і буде нормально, все, якщо цей чорт буде без голови, або без други, без нічого, все. Ось я хочу сказати, як Ляшко робить. Ускочив з вилами, щось, щось побив, щось туди-сюди, все. Він прекрасно розуміє, що його ніхто не накаже. Мафія психує, ну вона зробити не може. Да. Ну якщо він не буде депутатом, мама не горюй, він буде десь тікати. Тому що на ньому вже на, навішали. Через що справу должен робити той, хто за ню може відповідати. А відповідати може тільки той, хто має недоторканність, а не казати туди. Тепер ще ось газета, в якій написано: шановні, стоїмо і до конца, стоїмо і до конца, подождите. Ми вже при одному картавому Леніну у нас було як? І як один умрем.
Що за гасло? Стоїм і до конца. А чому не змінити так гасло? Разом до перемоги. Разом переможемо. Енергію треба хорошу притягувати, а не разом до конца. До какого конца? Тепер ще одне. Коли ми вбирали Кучму, у нас було гасло «Кучму геть». Як би не було, ми вбрали його з президента. А чому, коли нас посадили і народ не встав? Бо вони сказали так, піднімали другу акцію «Повстань Україну». Да Україна стоїть! Ви її тільки поведіть нормально. Чим кінчилось? Да, тепер дивіться далі. Коли був створений порятунок. Подождіть, порятунок це так, начебто спасаймося. Должно нормальна назва бути. Зараз вони називають себе, що штаб створився супротива. То підождіть, вас б'ють, а ви сопротивляєтесь. А чому не назватися приблизно так? Українська народна самооборона. Захистить можемо себе самі ми. А тому, що вони розуміють, що це бренд тої ж самої організації УНА-УНСО. Це треба їх підтягнути до себе. Мені було боляче, що моїх друзів там на Майдані багато є, тому що ми дивимося за цим. Але дивіться, що як показує по телевізорі, п'ятий канал, він вроді наче нормальний, Порошенковський, каже правду, все. Але чому, каже, ми готові до відсічу. І якщо ви хтось вчора дивився телевізор, показує чоловік двадцять. Отак і такі речі кажуть, це роблять люди-афганці, бивші воєннослужащі. А чому ніхто не сказав, що це брехня? Це роблять члени УНА-УНСО, а доказ? У кого в них ну, всіх на руках пов'язка. А пов'язки ми носили для того, щоб в будь-якій ситуації своїх не попутати. Де свій, де не свій. То через що й пов'язки, і через що то УНСО написано. Чому вам не сказали? А це реклама УНА-УНСО. І зараз, коли я стою під прапором УНА-УНСО, бо мені кажуть, а хто тобі дав добро? До мене підходить людина, яка родилася в дев'яносто першому році. А ми в дев'яносто першому році створилися, коли ге ка че пе перемогло, і демократи всі кинулися тікати за кордон хто куди, бо не знали, чим кінчиться, бо сімсот тисяч наручників, коли сказали, мочить усіх будуть. А зібрав, да, можливо, не та людина, яка надо, який возглавив Корчинський, але люди, які сказали, ми візьмемо зброю. І там був Харків, там був Донецьк, там був Київ. Ми не ставили питання, якою ти мовою балакаєш. Ти будь людиною. І це нормально. І коли зараз там ставити питання, а що він балакає там у Харкові російською? Десь і спокон віков, ти в садіках, в школах, ви введіть, і вони через десять років будуть балакати, ну ви ж не вводите. Ще одне питання. Зараз вони кажуть, розпуск парламента. Хорошо, хорошо. Чиї шиши, чиї деньги, чиї мільйони будуть знову витрачатися на ці преси, на ці газети. Ну я ще не до цього веду. Я хочу сказати, а хай зроблять, як Юля робить. Юля тоді як зробила? Сказала, а ну положили Свої депутатські недоторканості.
Мандат.
Да, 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 я так культурніше сказав. Да, і питання все. Проходить якийсь місяць чи що, і автоматично перевибори. А чого не ложать? А зачем? Їм треба так говорити. Знаєте, їм треба так говорити, що вони це хочуть. Недоторканість відмінити хочуть. Я знаєте, що я прирівнюю один анекдот, може грубо скажу. Ну, розказали мені там десь год назад. Коротше, влада в нас як півень. Вона біжить за куркою і дума, дожену зроблю. А опозиція, а опозиція в нас як кури. Біжать і оглядаються, чи не бистро вони біжать. Давайте навіщо реально. Показують, збирається, завтра засідає сесія міськради. Людей натягують з флагами туди-сюди, все. З чорного хода можна легко зайти, ну це не важно. Ми іначе зробимо.
Це ми тільки знаємо.
Да, да. Ну я скажу, якщо чого должен прийти Кличко, Яценюк і Тягнибок, проходять, пошарпали. Нас не пускають депутатів, двері закриті. Ті тварі приймають, ділять нашу землю. Гереги, перегереги, все, ніхто нічого не предприймає. А я поясню, як можна зробити. Я ні одного пам'ятника, крім того, що сидів, не пропустив, коли пам'ятника Шевченка. Коли огорожують і кажуть, зразу влада, а потім уже отброски народу. То я хочу сказати, я за ніч приходив ночувати. І зараз розказую, якщо завтра сесія, ділять землю, то підніміть свої жирні, вибачаюся, зади. Прийдіть не, не, на, не сьогодні, якщо завтра буде, прийдіть сьогодні, зайдіть туди, вас запустять, тридцять чоловік. Посидьте в цих, поспіть у цих стільцях, кофе попийте, в туалет сходіть. Але питання утром прийдуть депутати міськради, море міліції ніде, а вас там тридцять чоловік чи сорок. Слабо, а це нікому не треба. Все просто це наігрується. Через що я розказую? Може хтось якесь запитання хоче задати, я можу на любе, про любов сказати. Через що я розказую більше про опозицію? Тому що я з опозицією десь двадцять років варився. Я про Яника нічого не можу сказати. Єдине, що хочу сказати, що я навіть віддаю должне. Повірте мені, я ріс сиротою, мене воспитувала мама. Я знаю, що це таке, і конюхом робить, хоча я і красний диплом, і все. Він його воспитувала бабушка. Донецьк, бандитський город, з якого підняти, як він їв, подожди, як він їв, давайте так просто, знаєте, будемо ще людьми. Можна недолюблювати за мафію, за ці поняття, там, те все, все. Але ще одне, але коли виступає Юрій Віталійович, хороший, порядний, лукавий чоловік, у якого батько секретар обкома у Ровно, то скажіть, як той їв, а як той їв? Як той воспитання було, як у того, так само, як про Леніна. Робить революцію бути дворянином, як був Ульянов, і попробуй бути оцим сірим, оце тако, де ти виживав, де ще що-небудь. Це не в захист, я не за них. Але зараз ті ж самі гасла я чую, звільнимо Київ от цього, як його, От регіонів. Ну, ну нащо це популізм? Кого звільните? Їх уже більше в десять разів, чим в нас. Це раз. А во-вторых, я глузую, ну я кажу, а тепер давайте так, як ми такі розумні і мудрі, то тепер давайте ми поїдемо, кияни, жити в Донецьк, а вони, вони вже й тут і так, і хай курірують. А що казати? Хто їх вижене і куди вижене? Фіма Звягільський, оце, чи, чи те Фіма Звягільський, оце всі ці падли, я хочу сказати, вони ж чи раз вибори, чи другі, вони опять будуть, їх же так заносять, їх тільки от сюди, на кладбище. А опозиціонери швидко на машинах їздять, то їх більше прибивають. Так як воно. Ще одне питання, я ж сказав, що чому ніхто, демократична влада, не розібрався за Чорновола. Це мій земляк з мого села. А я об'ясню, а кому це треба? Я підказую С Б У, якщо їде він з Удовенком разом у машині, дзвонок Удовенку, Удовенко зупиняється машина, виходить, пересідає, у вас щось випало, пересідає в другу машину, а через минут п'ять-сім тут. А тепер об'ясніть, що совпадіння? Бо він же зразу злякався, йому кажуть, у вас був телефон, каже, не було мобільного телефона взагалі. У Удовенка мобільного телефона не було взагалі. А що пересів у другу машину, перед цим як машина? Значить, є речі, все. Давайте далі. Коли почав говорити правду і розказувати цей го, як його. Кравченко, да, можна не любити, там туди-сюди. Но який сказав, що чого ж я должен бути козлом отпущения? Я зробив, я дав команду Пукачу, ну ви ж мене попросили. Виступає прокурор по всій Україні і каже, завтра ми взнаємо правду. Завтра це падло идет туди і буде що-то розказувати. Він хоче всю правду розказати. Ви всі поняли? І поняли всі. А поняли як? Приїжджають до нього. Здоровий мужик і все, тому що я спілкувався з Кіпальським, ну там СБшник, ну генерал великого рангу, бо він навіть Москальові сказав, заткнися. Коли Москаль каже, та він сам застрелився. Є речі, коли так не роблять, а ще є, е, треба бути чувством долга, ти ж офіцер і він офіцер. Здоровий бугай, не змогли його завалити, коли стріляли сюди, шевельнув десь головою. Якщо чоловік собі розбив у того все розвалене, все, як в шокі, він би міг би ще собі стрельнути у висок. Я вважаю, треба висок було два рази. З одної сторони і з другої. Було б ще, ще навернячка, щоб уже не здатися. Ми про багато і про Кірпу знаємо, що Кірпі не вибачили, тому що на Майдан він дуже багато. І ця людина була президентом отаким го. І ця людина могла і зробити багато всього. Ну він зробив помилку, будучи бухгалтером Кучми. Він суть заключається, закрив очі западенців Західної України на поїздах. Привезли безплатно. І йому це не вибачили.